Їй 15, і вона торгує квітами на вокзалі, кисень за шахтами, солодкий від сонця та ягід, потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місці, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, Стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною і дорогою, що її, виявляється, не хочеться лишати надовго, що за неї, виявляється, хочеться чіплятись зубами, що для любові, виявляється, достатньо цього вокзалу старого. Пісню їй, у чому причина, ніхто не приносить квіти на могилу її старшого брату. Крізь сон чути, як у темряві формується Батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату, формується світло й темрява, складаючись разом. Літнє Сонце перетікає в зими, все, що діється нині з ними всіма. Називається час. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місці народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати немає кого, вона засинає.